Через хворобу від нього відмовилися батьки, а нова родина подарувала шанс на здорове життя. Чотирирічному Дмитрику Колпакову лікарі пророкували існування овоча через діагноз Д Ц П. Втім, його усиновителі зробили все, аби витягнути малого із хвороби. Звичайно, недуга не зникла, але завдяки постійним реабілітаціям хлопчик робить чималі успіхи. Вже навчився стояти та вимовляти перші речення. Аби покращити результати, родина Колпакових збирає гроші на черговий етап занять у німецькій клініці. Сім'я сподівається на підтримку небайдужих людей.
Дальше. Громко говорит два. Дальше.
Ці успіхи чотирирічного Дмитрика Колпакова – результат неймовірних зусиль його батьків, нерідних. Хлопчик народився глибоко недоношеним на двадцять шостому тижні і важив всього дев'ятсот грамів. Від слабкої дитини із підозрою на Д Ц П відмовилися батьки. Дмитро так би і жив у дитбудинку, якби не чуйне серце родини Колпакових. Софії та її чоловікові лікарі поставили діагноз – умовне безпліддя, і подружжя зважилося на всиновлення.
Мы э, приняли решение, что мы не будем выбирать, потому что когда рождается ребенок, ты не выбираешь, какой он должен быть. Вот. Но приняли решение, что если не будет у нас лежать сердце у кого-то из нас, как бы, то мы не будем. Но мы пришли вместе, <laughs> и у двоих у нас сердце расположилось, поэтому мы уже не смогли идти дальше.
У малого були проблеми із серцем, косоокість, грижа і на додачу Д Ц П. Лікарі намагалися відмовити подружжя від усиновлення. Казали, що хлопчик ростиме овочем, ніколи не встане і не заговорить. Але пара була впевнена, зможе зробити життя Дмитрика кращим. І це родині вдається. Щодня двадцятичотирирічна мама Софія займається із сином, вдягає йому на ноги спеціальну шину.
У детей Д Ц П есть проблема в том, что <clears throat> при ходьбе или стоянии а, у них они сводят коленки вовнутрь. Чтобы этого не допустить, чтобы не было никаких там подвывихов или э, вывихов тазобедренных суставов, как бы <clears throat> очень советуют такие одевать шины.
Дмитрик вже знає, для чого цей апарат, і не пручається. Без нього ходити йому поки що важко.
Давай пройдешься. Переставляй свои ножки.
Цей успіх закріпився у хлопчика після останнього візиту до Німеччини. У реабілітаційному центрі міста Ратінген він буквально зробив свої перші кроки.
После Германии в конце четвертой недели у меня ребенок в их костюме сделал самостоятельных два шага. И для нас это уже была победа. Вот. И когда мы приехали домой, через две недели у меня ребенок сел возле стола.
Те саме Дмитро продовжує робити і вдома. Ось, наприклад, відео із нещодавньої реабілітації у Трускавці.
Моя умничка, иди.
У німецькій клініці Софії сказали, Д Ц П у Дмитра набутий, ймовірніше через передчасне народження. Втім, інтелект у хлопчика збережений, тож допомагати йому просто життєво необхідно. Нині хлопець інтенсивно займається із логопедом.
Скажи, как тебя зовут? Только хорошо подними голову и скажи. А как твоя фамилия?
<laughs>
Поки Дмитро малий, є велика надія на його реабілітацію, тому родина Колпакових хапається за будь-яку можливість. І тепер збирає гроші на другий курс відновлення у німецькій клініці. Він коштує п'ять з половиною тисяч євро. Родина вже заплатила аванс та придбала авіаквитки. Залишилося зібрати всього тисячу двісті євро. Без цієї суми за Дмитрика не візьмуться.
Мы надеемся, что, может быть, он уверенно после Германии сядет э, без опоры. И, может быть, э, с- намного лучше будут у нас шаги.
Родина Дмитрика сподівається найближчими днями зібрати необхідну суму. Долучитися до збору може будь-хто охочий. Софія Богуцька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Для него непонятно.